Якщо більшість подібних агроформувань вирощують посіви в основному трьох культур – пшениці, сої та кукурудзи, виходячи суто з бізнесових інтересів, то в СК Кузьминський вміють отримувати не менші прибутки, при цьому щороку збираючи врожаї майже 15 сільськогосподарських рослин.
Ні для кого не секрет, що сільськогосподарське виробництво на сьогоднішній день прибуткове. І як який рік бувають сплески доволі таки серйозні в різних напрямках, так як торічній рік по кукурудзі показав, як 3 роки назад, 2009 рік по цукровому буряку показав, що дав надприбуток великий, що на 3 роки, можливо, для деяких господарств його хватить.
Загалом СК Кузьминський орендує у селян майже 2000 гектара землі. Основними культурами, які вирощує господарство, є пшениця, ріпак, цукровий буряк та кукурудза. Щороку кооператив збирає одні з кращих врожаїв в районі, запорукою чого є правильна сівозміна та науково-технологічний підхід до кожної рослини. Наприклад, пшеницю, якою щороку засівають майже половину усіх площ, вирощують або після цукрового буряка, або ріпаку.
Вона є високоурожайною, високоприбутковою культурою. Завжди на нього є купці, гарно зберігається, маємо очистку, осушку для неї. Тобто закритий цикл роботи.
Останніми роками жодне сільськогосподарське підприємство не обходиться без посіву кукурудзи. У Кузьминському кооперативі відзначають роботу вчених над насінням цієї культури, яка зараз дає такі врожаї, як, наприклад, кілька років тому картопля. Причому зараз кукурудза не потребує якихось правил сівозміни. Її можна вирощувати кілька років поспіль на одній ділянці.
У нас цього року посіяно біля 600 гектарів цієї культури, в тому числі і на тваринництво частина. Працюємо з фірмою «Агроскоп», беремо в неї насіння вже багато років. Дуже довольні співпрацею і урожайністю. І головне, що вже в вересні, в кінці місяця, в началі жовтня ця культура, значить, вже має 22-24% вологості, це менші затрати на сушіння, і можна з нею щось робити, і ще після неї можна щось на зиму сіяти, чи пшеницю, чи, так скажемо, виорати, щоб земля відпочила до весни.
Крім цього, кукурудза дає одні з найбільших прибутків. Наприклад, у Кузьмині минулого року бюджет господарства від продажу лише цієї культури поповнився на понад 4 мільйони гривень. Причому затрати на її вирощування не надто великі. Що не скажеш про цукровий буряк. Цього року затрати на його вирощення зросли ще й через непросту весну, оскільки 20% культури зійшло дещо пізніше від основної частини.
Грам 253.
Уже не один рік СК Кузьминський співпрацює зі Старокостянтинівським цукровим заводом, тим самим маючи постійну точку збуту. Хоча цінова політика минулого року не потішила господарство.
Проектом скочили, далеко не їхати вже. Правда, ціна зараз на цукор трошки впала, але надіємося, що на осінь цього року господарства України зменшили посівні площі, то надіємося, що будемо мати відповідну ціну і прибуток.
Але вирощувати потрібно усі культури, які дають бодай якийсь прибуток господарству, переконані у Кузьминському кооперативі. Бо будь-які кошти завжди знайдуть своє призначення, чи то на оновлення технічної бази, чи на створення додаткових робочих місць, або на розвиток тваринництва, яким у Кузьмині також успішно займаються. Про це дивіться в одному з наших наступних інформаційних випусків.